Ми у листопаді ось таку лаванду, висаджено пару сортів, висаджений звичайний лавандин, також чебреці. У нас ще, звичайно ж, болото, сьогодні хоч 19 грудня, але дуже-дуже тепло. Матеріал лаванди ще прикопаний, чекає висадки. Тут висаджений чебрець, навіть мікс чебреця висаджений, різні сорти. Показую далі, що зроблено поки що. Будемо, звичайно, висаджувати і надалі, але поки що ось так, коло будинку висадили. Також висаджена у нас сантоліна у двох сортах, це зелена та сиза. Ось так вони виглядають. Ось наша сантолінка. Чебрець декоративний, звичайний, висаджений. Та висаджена у нас гвоздіка теж у декількох сортах. Це рожева, червона та біла. Гвоздіка сорту шабо або гвоздіка садова. Та гвоздика, яка є в будь-якому місті у нас. Ось так вона виглядає. Ми там будемо насаджувати далі ще хвойні дерева. Так що, кому було цікаво, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, я буду розказувати і показувати на протязі року всього, що ми робимо.